Вітаю у лабораторії природи! Сьогодні досліджуємо папороть. Наша мета – дослідити будову папороті на прикладі щитника чоловічого. Будова папороті. Як ти розумієш, доросла рослина папороті – це представник нестатевого покоління, тобто спорофіт. І будова папороті має відповідати призначенню, продукуванню спор. Але розпочнемо спочатку. Під землею знаходиться кореневище, від якого відростають додаткові корені. Вони виконують функцію закріплення, а також поглинання води і мінеральних речовин. Від кореневища відростають великі листки. Це навіть не листки, а листкоподібні пагони, які мають спеціальну назву – ваї. Молоді листки равликоподібно закручені і наростають своєю верхівкою. А з нижнього боку листків знаходяться групи спорангіїв, які називають соруси. Саме в спорангіях утворюються спори. Можливо, у тебе вдома є кімнатна папороть, нефролепіс або адіантум. Ось у нас є нефролепіс. Розглянемо будову папороті кімнатної. Ну, кореневища не видно, але ти пам'ятаєш, що під землею у папороті розташоване кореневище, від якого відходять додаткові корені. А ось молоді листки, як ми знаємо, вони лист, равликоподібно закручені і наростають своєю верхівкою. Це дуже цікаво. А ось зрілі листки, і зверни увагу, на одному з листків є вже соруси. Соруси – це групи спорангіїв. За допомогою лупи спробуй розглянути, якщо є такі спорангії, а якщо є мікроскоп, то спробуй розглянути під мікроскопом спори.